Доброго дня, мої любі малята, найкращі у світі малюки. Сьогодні на нашому музичному занятті ми з вами будемо слухати чудову музику. Її написав відомий у всьому світі композитор Вольфганг Амадей Моцарт. А називається ця п'єса «Німецький таночок». Це дивовижна, різнохарактерна музика. Ми з вами почуємо, як з гілочки на гілочку скаче маленька білочка. Її музика легка, невагома, вона стрибає та веселиться. А в іншому уривку ми почуємо, як іде по лісу великий, дуже важкий та сердитий ведмідь. Його музика низька та важка, як і сам хазяїн лісу. Тож, малята, сідайте зручніше, слухайте уважно. Німецький таночок звучить для вас. Слухайте та відгадуйте, хто саме прийшов до вас у гості.
Малята, я вважаю, що ви погодитесь зі мною. Музика – це якась фантастика. Як чітко та вірно вона передає настрій та особливості характеру. А на цьому наше музичне заняття закінчено. На все добре, малята, хай щастить!